Держава, ну, в особі парламенту та уряду, намагається стягнути що з найманих працівників, що з бізнесу, якомога більше коштів на власне існування. Саме на власне існування. І фактично нічого не запропонувати за ці самі гроші. Нагадаю, ще близько ста років тому державам в світі, абсолютно всім, на існування і виконання всіх їхніх функцій вистачало приблизно десять відсотків від доходів громадян і бізнесу у вигляді податків. Зараз рівень податкового навантаження на працюючого громадянина перевищує п'ятдесят і шістдесят відсотків. А що держава за це століття щось стало такого набагато більше віддавати громадянам, що потребує шістдесят копійок з кожної заробленої гривні? Нічого подібного не відбувається. Чи є в бізнесу можливість сплачувати більші зарплати, щоб компенсувати ось цей самий відтік коштів? Тут теж є великі проблеми. Ми можемо побачити на прикладі останнього корупційного скандалу на, на кшталт Міндічгейту, що в Енергоатомі не помітили підвищення закупівельних цін, да, на товари та послуги на п'ятнадцять відсотків. Ну, так, щоб розуміти, компанія з бюджетом у двісті мільярдів гривень не помітила на перевитрати на тридцять мільярдів.